О слуго порогу Бахаулли.
Твого листа, датованого 14 червня 1920 року, отримано. Отримано також листи від деяких членів Комітету миру, і їм уже написано відповідь, передай же її їм. Очевидно, що згадане зібрання зовсім не таке, як планувалося, і неспроможне налагодити й упорядкувати справи так, як це потрібно і годилося б зробити. Але так чи так, а справа, якій вони себе присвятили, надзвичайно важлива. Зустріч у Гаазі повинна мати таку силу та вплив, щоб народи й уряди різних держав мусили зважати на її висновки. Нагадай шановним членам комітету, які там збираються, що на Гаазькій конференції, скликаній перед війною, головував сам російський імператор, а серед її членів були вельми визначні особи. Та це не допомогло відвернути жахливої війни. Що ж буде тепер? Адже в майбутньому неминуче вибухне ще одна війна, лютіша за попередню. Направду, у цьому немає ні найменшого сумніву. Чим же зможе зарадити зустріч у Гаазі? Натомість основоположні принципи, що їх заклав Бахаулла, щодня набувають ширшого визнання, тож дай відповідь на їхнього листа, вислови їм якнайбільшу любов і доброту, і залиш їх займатися своїми справами. У будь-якому разі вони мали б бути задоволені тобою. Якщо вони не будуть проти, можеш надрукувати і поширити мого докладного листа до них, який уже перекладено англійською. Що ж до есперантистів, то спілкуйся з ними. Щоразу, коли траплятиметься хтось здатний зрозуміти, донось до нього пахощі життя. На всіх зустрічах говори з ними про вчення Бахаулли, адже сьогодні в західних країнах таке слово знаходить відгук. Коли ж вони питатимуть тебе про твою віру в Бахауллу, то відповідай, що ми вважаємо його за найбільшого вчителя та наставника світу в сучасну епоху, і пояснюй, що вчення про всесвітній мир та інші предмети було явлене пером Бахаулли ще 50 років тому і було оприлюднене спершу в Персії та Індії, а відтак поширилося по всьому світу. Зазнач, що спочатку до ідеї всесвітнього миру всі ставилися з недовірою, вважаючи її нездійсненною. Розкажи також про велич Бахаулли, про події, що сталися в Персії та Туреччині, про приголомшливий вплив, який він мав на людей, про зміст послань, які він слав усім земним володарям, та про сповнення його слів. Розповідай і про поширення справи Бахаї. Якнайбільше спілкуйся з Гаазьким комітетом за всесвітній мир, виявляючи до них якнайщирішу люб'язність.
Немає сумніву, що есперантисти – сприйнятливі люди, а ти вправно володієш їхньою мовою. Спілкуйся також з есперантистами Німеччини та інших країн. Література, яку ти поширюватимеш, має стосуватися виключно вчень. Поширення літератури іншого роду поки що недоречне. Сподіваюся, божественні підтвердження повсякчас допомагатимуть тобі. Не журися через холодність і нечулість Гаазької зустрічі. Покладайся на Бога. Ми сподіваємось, що мова есперанто набуде згодом могутнього впливу у світі. Ти вже посіяв зерно, і воно, певна річ, проросте, а подальше його зростання залежатиме від Бога.